Here we go.
Всім привіт! Ви на каналі Дика Природа, і сьогодні я хочу вам представити копію манка Nordik, яку зробив своїми руками. Манок цей призначений для полювання на лиса. Цей манок імітує крик раненого зайця або зайця, якого душать. В конструкції цього манка немає нічого складного. Обрізана гільза 12 калібру, дві дерев'яшки, пленочка з діафільму. І тут в одній дерев'яшці вирізаний паз. Зараз я продемонструю, як цей манок працює, як ним манити. Ось так от приблизно виглядає приманювання лиса. З цим манком я ще не полював, але ще планую з ним пополювати. І думаю, це буде вдало. Зробили цей манок по копії Nordik Mini Predator. І такий манок коштує 600 гривень в інтернеті, щоб заказати. Зробили такий маночок, ну, майже безплатно. Ось цей манок складається з гільзи. Зараз я його розберу. Обрізана гільза 12 калібру. Ось такі дві дерев'яшки. Ось одна така. І друга дерев'яшка з виробленим тут пазом. І пленка, звичайно, від діафільму. Паз цей ось тут видно на камері, напевно. 3 мм ширина паза і 3 мм глибина. І тут такої форми воно, ця дерев'яшка. Збирається цей маночок просто. Ставиться сюди ця пленочка, накривається зверху другою дерев'яшкою і запихається все це в гільзу, в обрізану гільзу. Регулюється звук цього манка, рухається ось ця пленочка. Якщо немає звуку, то потрібно відрегулювати, далі запихнути цю пленочку або чуть-чуть витягнути вперед. Така, друзі, проста річ, зроблена своїми руками. Ну, будемо надіятися, що на полюванні на лиса вона допоможе і лис буде йти на цей маночок. Задавайте свої питання в коментарі, кому що цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!
Here we go.